Ну, гучно, але ми вже звикли до цього. Ну, прийняли рішення виїхати для того, щоб діти були в безпечному місці. Не планували, надіялися, що буде краще, але кращого нема.
Особливо кожен день добре утро це у нас з якимось вибухом сильним. Ну, ми согласилися, тому що вибору немає, виходу. Треба їхати, все одно воно що то буде.
Позакривала та й поїхала, бо вже каби б'ють, вже розбили село.
Ви з Новопавлівки?
Летять, летять каби.
Як прийняли рішення про те, що треба їхати?
Ну, так дитина маленька, от і прийняла. Ну, думала, що все буде добре. Ну, так вийшло.
Сьогодні обласна адміністрація разом з громадським фондом «Проліска» і Межівською селищною радою організовують роботу по евакуації сімей саме з дітьми до більш безпечних територій, а саме до Закарпатської області.
Вся евакуація здійснюється у координації з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією і виконуємо заявки майже щодня. На сьогодні в нас черговий евакуаційний рейс з Синельниківського району. Сьогодні ми охоплюємо три громади – це Новопавлівська, Межівська та Слов'янська громада. дев'яносто п'ять відсотків це родини з дітьми.
Сергію п'ятнадцять, Поліні десять, а Юлі тринадцять.
Скільки років козаку?
Два года буде.
Кається вибухів.
Та він вже трошки привик.
З невісточкою і з онучком разом. Ну, ждали ж краще. Ну, не хочеться з дому їхати і все. Не хочеться, поки осколки не прилетіли в двір, тоді вже рішили їхати. На душі так важко, не можна.
На границі ми живемо. Осталося три чи чотири кілометри, до Муравки сім. Сама.
Але, на жаль, сьогодні ситуація складається таким чином, що нам доводиться організовувати роботу по евакуації людей. Сьогодні евакуація не має статусу примусової, це евакуація добровільна, але ми розуміємо, що сьогодні безпекова ситуація у громаді, особливо у прифронтових населених пунктах, вона ускладнюється, і тому, звичайно, прикладають всіх зусиль для того, щоб людям створити більш комфортні, безпечні умови в інших, в інших регіонах.
Дуже важко, дійсно дуже важко. Дуже важко сьогодні було бачити, як самотня бабуся прощається зі своєю собакою, з якою вони пліч-о-пліч прожили п'ятнадцять років. Дуже важко, дуже важко було сьогодні бачити, як чоловік прощається з дворічною дитиною.
Не хочеться покидати домівки рідні. Чоловік залишається вдома поки що.
Будинок, все, що є у будинку, і чоловіка.
І сподіваємося, що повернемось назад.
Звернуться назад швидше.
Віримо в Збройні сили і вернемось додому. Обов'язково.
Почалась війна.
Про що мрієш?
Теж
Щоб війна закінчилась. А ти, друже?
Те ж саме.
Ми вам бажаємо, щоб ми вас скоро побачили вдома. Давай.
назад вернуться до папи.
Я думаю, цю неділю будуть евакуйовані до Закарпаття, де їм там нададуть безкоштовне місце у гуртожитку. Це нові сучасні умови. Цей гуртожиток ми обладнали меблями, технікою. Сьогодні ми евакуюємо близько двадцяти двох людей, і дев'ятнадцять з них прямує саме до Закарпаття.